Давно минули ті часи, коли під бій московських курантів новорічні столи ломилися від тазиків з олів'є та фаршированих яєць під майонезом. Нині кожна родина накриває новорічний стіл за своїми уподобаннями та можливостями. Та традиція багатого різноманіття залишилася. Господиня дому вважає своїм обов'язком порадувати рідних улюбленими стравами. Зазвичай ми не обмежуємо себе у їжі за празниковим столом. Та все ж медики рекомендують: не намагайтеся надолужити за трапезою всі минулорічні смакові обмеження. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Особливо, якщо ви пацієнт ендокринологічного диспансеру. І слова «цукровий діабет» для вас не просто звук, а реалії життя.
Сладкое стараться все-таки исключить, сладкие фрукты исключить, мучное исключить. Мясо, рыба, овощи, нежирные молочные продукты.
Крім того, має значення і спосіб приготування їжі.
Стараться, чтобы это было либо в тушеном, либо в запеченном виде, а, отварное, то есть стараться тоже не жареное, не использовать слишком жирные соусы, там, майонезы.
Незабаром українці плавно вільються в часовий простір дві тисячі чотирнадцятого року. У новорічну ніч передзвін мільйонів келихів зі святковим шампанським разом зі стількома ж потаємними бажаннями збагатять навколишній світ. Найкращі побажання для всіх нас.
Самое главное – это здоровье, его действительно надо беречь, э, потому что, не имея здоровья, человек уже ничего не хочет добиваться, поэтому всем здоровья себе, здоровья близким и дорогим людям, здоровья друзьям, и тогда, конечно, в жизни будет намного больше счастья и времени для получения удовольствия и достижения своих целей.